Доброчесність оцінюється не з точки зору їхньої професійності і професійних якостей, а перш за все людських якостей.
Ви маєте на увазі,
Ну, просто ви кажете, що там в них не обов'язково, щоб навіть оці члени громадськості були юристи. Тобто вони не можуть тоді оцінити саме професійність, фаховість цього кандидата.
так.
Вони оцінюють щось інше.
Громадськість і не має оцінювати фаховість. Фаховість має оцінювати фахівці.
А у нас як? У нас оцінюється що?
У нас також фаховість оцінюється вже кваліфікаційною комісією.
Угу. А що ж тоді оцінює саме Громадська рада доброчесності? Які, які дані вони перевіряють?
Доброчесність. Ну, чи як ти купив машину, як ти декларував, що ти не декларував. Тобто вони збирають інформацію, там, чи є адміністративне порушення, чи постановлював цей суддя рішення там за часи Майдану.
Угу.
Ну, тобто певні якісь речі вони знаходять і ці речі використовують для прийняття свого рішення. Тим більше ми бачимо, що вони не самі це знаходять, не самі працюють, бо вони ж всі ж також на громадських засадах.